Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом, тема якого «Немає друга – шукай, а знайшов – тримай». Також вивчимо прислів'я про дружбу. Та спочатку давайте привітаємось. Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Дітки, у кожного з вас є друзі. Тож, давайте з вами поміркуємо, що ж таке дружба. Тому сьогодні і пропоную поговорити про дружбу. Друзі, сьогодні, коли я йшла на заняття з вами, то знайшла чарівну скриньку, але вона зачинена, і щоб відчинити її, треба повторити чарівні слова. Скринько, скринько, відчинись, щось чарівне тут знайдись. Дивіться, не відчиняється. Давайте тепер разом з вами повторимо. Скринько, скринько, відчинись, щось чарівне тут знайдись. Ой, дітки, дивіться, що було в скриньці. Це чарівна картинка, на якій намальовані дві пташечки. І ми сьогодні з вами будемо вчитись складати розповідь за картинками. А розповідь буде за змістом казки Михайла Пляцковського про дружбу. Розгляньте першу картинку і уважно послухайте питання.
Як ви зрозуміли, що Чик і Чирик друзі? Назвіть улюблені ігри і забави друзів, які ви знаєте. Розкажіть, чим схожі і відмінні горобчики, порівняйте їх. І Чик і Чирик одинакові за кольором у Чика і в Чирика щось було. А зараз хто із вас хоче скласти розповідь за цією картинкою? Допоможіть мені. Дітки, а зараз розглянемо наступну картинку. Погляньте, що робить Чик. Мені здається, він не хоче, щоб про посилку від бабусі дізнався його друг. Здогадалися, чому я так вважаю? Уявіть, що він про це думав. А зараз давайте складемо розповідь за даною картинкою.
Розглянемо з вами наступну картинку. Погляньте, що робить Чирік. А що робить Чик? Чому вчинок Чика не можна назвати дружнім? Так, тому що коли бабуся йому прислала посилку, і він не поділився зі своїм другом, а його друг позбирав е, жменьку зерняток і приніс до свого друга. Допоможіть мені скласти розповідь за цією картинкою. Самостійно. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, в яких казках живе дружба. Спершу пригадайте, які ви знаєте казки, де живе дружба. Якщо... А я вам допоможу. Давайте поміркуємо, чому ведмедик взимку ходив по лісу і не спав, як зазвичай у барлозі. Так, тому що він шукав друзів. На печі лежить коза дереза. Вона також хотіла знайти друзів, але була дуже вредна. Якби у журавля не було тарілки, чим би він міг скористатися, щоб пригостити лисичку? Як ви гадаєте? Давайте зараз виконаємо такі завдання. Потрібно поселити в квадратний будиночок героїв казок, до яких підійде прислів'я «друг пізнається в біді». Як ви гадаєте, кого ми поселимо в цей будинок? Козу дерезу. Потрібно поселити у трикутний будиночок героїв казок, які не змогли зберегти свою дружбу. Як ви гадаєте, про кого ця казочка? Лисичка і журавель. Потрібно поселити у круглий будинок героїв казок казочки, яка завдяки дружбі не замерзли взимку. Давайте згадаємо казку. Жабку, мишку, зайчика, лисичку, Вовчика і ведмедика. І вони всю зиму пробули в будиночку і не замерзли.
Молодці, дітки, а зараз пропоную послухати прислів'я про дружбу. Дружба – велика сила. Вірного друга народ прославить, бо він в товариша в біді не оставить. Яку дружбу заведеш, таке й життя проживеш. Нових друзів май, а старих не забувай. Матимеш щирого друга, то матимеш одну голову. Справжнього друга не за гроші купити. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Давайте ще раз повторимо. Дружба – велика сила. Вірного друга народ прославить, бо він товариша в біді не оставить. Яку дружбу заведеш, таке друз... життя проживеш. Нових друзів май, а старих не забувай. Матимеш щирого друга, то матимеш ще одну голову. Справжнього друга за гроші не купиш. Друг не той, хто... Дітки, а останнє прислів'я вивчіть дома з батьками. Ви сьогодні гарно попрацювали, молодці, до нових зустрічей. Будьте дружніми!